Добрий день, малята! Рада знову вас всіх бачити. Ось і розпочалися наші зимові свята. Вже пройшов святвечір, зустріли ми з вами Різдво Христове і всі дружно готуємося зустрічати Новий рік. Гадаю, у всіх у вас, в ваших оселях з'явилися гарні новорічні ялинки, прикрашені кульками, бурульками, вогниками, які створюють нам гарний святковий настрій. Подивіться, сьогодні до, на заняття до мене завітали наші лісові друзі Білочка та Зайчик. Малята, поміркуйте, а чому вони могли прийти до нас у гості? Не здогадалися ще? Так ось я вам зараз розповім. Подивіться, які вони засмучені. А засмучені тому, що вони теж хотіли нарядити ялинку, щоб теж у них була гарна новорічна ялинка. Ялинка в лісі є, вона там росте, але немає зовсім ніяких іграшок, якими б можна було прикрасити, створити гарну новорічну ялинку. І ці звірята дуже просять нас їм допомогти зробити новорічні іграшки. Ви хочете допомогти звірятам? Я гадаю, що так. Ви завжди всім допомагаєте. І я теж дуже хочу їм допомогти. Тому я вам пропоную сьогодні виготовити ось такі гарні ялинкові прикраси. Подивіться, які у мене кульки. Ця вся рожева. А ця, подивіться, яка жовто-блакитна, гарна. Так? А ця взагалі різнокольорова. Подивіться, скільки тут кольорів. Тож, давайте з вами підготуємось і почнемо виготовляти іграшки. Малята, нам для роботи знадобиться кольоровий папір, з якого ми виготовимо ось такі кружечки. Кружечки повинні бути одного розміру. Подивіться, я приложила, бачите? Ось вони однакові. Ні один, ні другий не виступає колір. Так? Однакові повинні кружочки. Чим більше ми їх виріжемо, тим пишніші будуть наші іграшки. Вони можуть бути різного кольору, ці кружечки. Для того, щоб гарно наклеїти, їх треба буде всі перегнути отак навпіл. І створити ось такі детальки. Подивіться, як у мене багато всього.
Ще нам ножиці потрібно, клейонка, клей і ось такі невеличкі стрічечки, за допомогою яких буде триматися наша іграшка на ялинці. Ось ми розібрали, що нам потрібно з вами для роботи. А зараз, щоб нам гарно пропрацювати і вийшли гарні іграшки, давайте зробимо з вами гімнастику для наших пальчиків. Новорічні іграшки треба всім нам взяти та нашу ялинку гарно прикрашати. Кульки і ліхтарики, бурульки, намистинки. Ось яка яскрава вийшла в нас ялинка. Давайте, малята, ще раз повторимо нашу гімнастику. Новорічні іграшки треба всім нам взяти та нашу ялинку гарно прикрашати. Кульки і ліхтарики, бурульки, намистинки. Ось яка яскрава вийшла в нас ялинка. Давайте. А зараз, малята, почнемо нашу роботу та зробимо гарні кульки для прикрашення ялинки. Тож, возьмемо, у нас є вже заготовки, які ми перегнули з вами. Возьмемо, зробимо зеленого кольору дві, дві помаранчевого кольору ось у мене і дві червоного кольору. Будемо їх наклеювати почергово. Давайте наклеїмо, малята, одну лише половинку. Ось перегнута. Намастимо одну половиночку. Намастили. Беремо рожевий колір і прикладаємо рівненько одну до одної частинки. Ось так, приклали, розправили, приклеїли. І тепер знову мажемо верхню частинку, намащуємо клеєм. У нас є вже зелений і червоний. Тепер ми помаранчевий колір використаємо. Ось так. Так, всі три кольори використали. Зараз намастимо і почнемо знову зелену. Де наша зелена? Ось наша зелена деталька. Так, знову гарно притиснули, щоб добре приклеїлося. Намащуємо гарно. Тепер знову беремо червоний.
Ось так. Притиснули, намащуємо і остання деталька у нас помаранчевого кольору. Ось, малята, ми з вами приклеїли, зібрали всі детальки, а тепер нам треба що зробити? Треба приклеїти сюди ось таку стрічечку. Тому ми зараз намащуємо. Бачите, розвернули, намастили і складаємо навпіл нашу стрічечку, прикладаємо її і розвертаємо так. Так, розвернули, придивилися. І зараз ми з вами подивимося, що у нас з вами вийшло. Ось ще одна частинка. Ось інша. Дивіться, як гарно у нас з вами вийшла іграшка. Дивіться, яка гарна, різнокольорова. Ми її вже можемо, малята, далі повісити на ялиночку. Малята, а зараз ми з вами зробимо ще одну іграшку, але в тій ми використали три кольори, а тут кожна деталька у нас різного кольору. У нас є червона, зелена, синя, помаранчева та жовта. Всі ми їх будемо наклеювати в довільному порядку. Тому знову, так як ми і робили, намащуємо одну половиночку. Намастили, взяли любу детальку любого кольору і приложили, приклеїли, придавили міцно. Знову намазуємо іншу. Так, знову намащуємо клеєм добре. Так. Намащуємо. Малята, і хтось, хтось звернув увагу, що в мене жовтий, у мене просто папір з обох сторон однаковий. Так, ми знову намащуємо на стороні, яка не має кольору з вами. Ось ми приклеїли всі, і зараз нам залишилося з вами лише що зробити? Так, стрічку розташувати, за допомогою якої ми будемо вішати на ялиночку нашу іграшку. Ось наша стрічечка. Ми її І беремо останній листочок і перегортаємо. Добре придавлюємо і будемо зараз розправляти і дивитися, яка у нас вийшла різнокольорова, гарна іграшка. Гарна різнокольорова іграшка. Ось, малята, ми і виготовили з вами іграшки. Подивіться, як звеселіли наші звірята. У них тепер є іграшки, якими вони зможуть прикрасити свої ялинки. А я гадаю, що ви теж виготовите такі гарні прикраси і надішлете мені. Я теж хочу подивитися, які іграшки вийшли у вас. Тож, до побачення, малята, до нових зустрічей!